Матінки-помічниці в черговий раз прийняли участь в організації допомоги зустрічі Вселенської святині. двадцять четвертого січня в Україну було принесено велику реліквію Святої Гори Афон «Дари волхвів». На таку радість, кажуть, і не сподівалися, і з наполегливістю допомагають паломникам, які, не дивлячись на морози та нескінченні черги, прийшли до Києво-Печерської лаври вклонитися святині.
Завжди хочеться чимось послужити церкві. От зараз, коли випала можливість така побувати, послужити біля святих дарів, ми всі з задоволенням прийняли цю пропозицію. І наші матушки в три зміни по п'ять годин служать тут, допомагають, виконують різні послушання, і роздають чай, і формують чергу, і проводять немочних, і діток без черги. Дуже багато приїжджих людей, і тому нам багато є запитань, питають, як пройти в пещери, як пройти в якийсь храм. І теж ми розказуємо, як десь на маршрутку сісти. Ну, різні, різну допомогу, яка потрібна людям, які приїхали поклонитися.
В ці ж дні, двадцять сьомого січня, у галереї «Соборна» з ініціативи Просвітницького центру Кафедрального собору та за підтримки Паломницького центру Української православної церкви відбулася духовна бесіда з ігуменом монастиря святого Павла Святої Гори Афон архімандритом Парфенієм, який супроводжує святиню. Зустріч розпочалася переглядом документального фільму «Афон. Вершина світу», автором якого є співробітник Паломницького центру Олександр Ворсін.
Близость моря тут ощущается всегда. И в ровном гуле прибоя, и в особой отделенности от остальной части обитаемой суши.
Відкрив зустріч керівник центру Володимир Теліженко. Цього дня Володимир Іванович також виступив як перекладач духовної бесіди. Усі присутні отримали унікальну можливість поспілкуватися з одним з найшанованіших у грецькому світі духівником. Архімандрит Парфеній розповів історію поклоніння дарам волхвів, про принесення священної реліквії в Україну, а також відповів на низку питань численної аудиторії.
Від зустрічі враження дуже великі, дуже, дуже теплі. По-перше, ну, я ж говорю, до цього старця відношення таке, от греки взагалі вони якісь мають такий незвичайний лик обличчя, незвичайно внутрішнє якесь тепло і, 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 і любов, і, і добро, і дуже прониклива розповідь.
Прийшов я сюди із друзями послухати лекцію отця Парфенія. От, прослухавши лекцію, отримав відповіді на свої питання, які хотів дізнатися. З'явилося бажання відвідати Святу Гору Афон. Надіюся, що у В цьому році вдасться мені це здійснити.
По завершенні зустрічі усі слухачі отримали благословіння отця Парфенія.